Ветеранам, які повертаються додому через поранення, потрібна медична та психологічна реабілітація. Один із інструментів, який допомагає у відновленні – іпотерапія. Це не просто катання верхи, а взаємодія людини зі спеціально навченим конем. Для ветеранів важливий процес керування твариною. Він дає людині, яка сидить верхи, розуміння того, що він може впоратися з такою великою істотою під собою та направляти її. А для ветеранів особливо важливо відчувати впевненість, адже не завжди будь-яка інша терапія дозволяє цього досягти. Як це відбувається? Подивіться в нашому проєкті «Один день».
Маленький. Хороший. Іпотерапія – це, я вважаю, чудова. Така практика є одна із найефективніших в світі.
Проходив сам лікування, і тому на собі я знаю, як на кому, як можна швидко відновитися ветеранам і допомогти їм соціалізуватися зараз після повернення з війни.
Кінь йде, і за рахунок оцих рухів тіла коня ритмічних людина отримує у мозок такі сигнали, які подібні до того, якби він йшов сам.
Будемо сьогодні їздити, да? Покажемо, що ми вміємо, да?
І ми запрошуємо інших, звичайно, ветеранів до нас під'єднуватися, випробувати себе. Бо це ж кінь, це ж козацька звитяга.
Я є організатором і, скажімо, ідея моя була цього всього управління упряжною їздою, але я мав теж приймати участь в демонстраційному заїзді, але не вистачило для мене коня білого, бо зараз планується 4 білих коня будуть приймати участь ветерани інші, а я як організатор буду просто займатися організацією події. От, а зараз ми йдемо до коней, подивимося, їх зараз готують до забігу. От. Це один із білих. Заходьте. Білий конь один. Да-да-да. Вони бояться нових предметів, тому... Але це перший наш заїзд. І, як зазвичай буває, перше все воно дуже важко дається, але все в нас вийде. Оцей конь буде теж приймати білий. Буде їх четверо. І ось тут.
От вони вже всі апробовані, з ребятами вони з'їздились, вони друг друга як розуміють, як, можна сказати, як друг друга, як товариші. От, і тому це вже легше, бо коли ми починали, тільки було знайомство, і це якби, ну, як з людиною, коли ти знайомишся, це так само виглядає з конем. Ну, це дуже випадково сталося, тому що в мене син теж військовий, він повернувся десь приблизно рік назад з Бахмута, з лінії, і він був в дуже такому пригніченому стані. Я побачив, що є така можливість, де можна за допомогою конів відновити людину, переключити. І я як батько поїхав сам, бо я сам ветеран, і мій син. Ми поїхали на одну із ранчо під Києвом цілий день. Займалися, взаємодіяли з конями. І, о чудо, після цього, ну, якби людині, вона переключається, я на собі це ну, зрозумів і на сині побачив. Тобто воно допомагає людині перейти на якісь з бойових подій і зразу на якийсь такий, скажімо, сучасний лад цивільний. І це, ну, мене здивувало, і я залишився вже далі в цьому проєкті як волонтер. І зараз я от вже 1,5 року за допомогою конів приймаю в багатьох численних проєктах з психоемоційного відновлення ветеранів і постраждалих від війни, військовополонених та інших. А зараз це вже інший етап, коли ми вже почали впроваджувати адаптивний кінний спорт, бо це насправді дуже багато хлопців, які цього потребують.
Коні на нас дуже схожі. Вони не агресивні, але такі нервові і тривожні тварини. Вони постійно слідкують, щоб чогось не було особливого, різкого, різких рухів. І ми, як ветеран, це дуже добре розумієш. І вчишся разом з ними повільніше рухатись, бути більш спокійною, заспокоюватись, тому що вони відчувають твою знервованість миттєво. І ти заходиш в конюшню, і коли приходить така звичка бути спокійною, ти заспокоїшся автоматично. І навіть це такий терапевтичний ефект насправді йде. Тому коні також працюють як живі психотерапевти.
Я доброволець, мені 31 рік. Безпосередньо воював в Ірпіні, захищав місто Ірпінь. Але так як я був списаний, але максимально став дотичний до того, щоб максимально, як то кажуть, бути корисним і фронту, і, як то кажуть, цивільним. Тому я залишився тут.
А де Данциг? Де мій маленький Данциг? О, мій маленький. Ну так, звісно. Це ж мій кінь. Я на ньому працюю, да? Мій маленький, він хоче смаколика. А ну зараз смаколик у нас.
А станом на теперішній час щотижня 15 людей у нас займається, яких нам спрямовує Київ Мілітарі Хаб. І вони навчаються їзді, спілкуються з тваринами і після цього працюють з психологом. Це у нас ця послуга працює на постійній основі. А так як ми навчаємо їх їзди, хто хоче верхи, а хто хоче в качалці, то відповідно у нас декілька людей навчилися їздити в качалки. І ми вже з майстром-наїзником, який їх вчить, коли за цим наблюдали, за цим і спілкувалися, у нас виникла ідея, що ми можемо команду зробити відповідно наших ветеранів, які будуть приймати участь в упряжній їзді в качалці. І от таким чином ця ідея знайшлася. Ми почали її трошки масштабувати, додали до цих хлопців, які вже займалися, ще бажаючих займатися. Зараз вони займаються регулярно тричі в тиждень.
Маленький. Хороше. Да? Будемо сьогодні їздити, да? Будемо тренуватися, да? До, мій хороший. До. Іпотерапія — це, я вважаю, чудова. Чудова саме така практика є одна із найефективніших в світі, я вважаю. Тому що є дельфіни, це, ну, <laughs> дуже чудово, а лошадки — це взагалі прекрасно. Я вважаю, що це два створіння цих, типу, це максимально, вони на таких вібраціях, як то кажуть, вони відчувають. Бойовий кінь. Да, малий? Саме на ньому, да. Да, Данциг. Ось так. Так, давайте. Ну, добре. Ось. Чик-чик. Назад. Не можна. Чекай свого виїзду. Я скоро до тебе повернусь. Так, все, так, як то кажуть, ну, відбувається це в залежності від людини. Обратно. Як він до нього підійде, як в залежності кінь сприйме самого ветерана. Тобто, можливо, в них відбудеться зразу, як то кажуть, конект, і вони з першої секунди, типу, як любов з першого погляду, знаєте. Ось так і відбувається у людей з кіньми. М? Данциг, да? Ну, слухай. Але він такий своєобразний, ну такий, він молодий просто ще, розумієте? Ну, а молоді, ви ж знаєте, всі такі запальні, азарні. О, бачите? <laughs>
Є три напрямки зараз відновлення людини за рахунок підтримки коней. Перший – це іпотерапія. Іпотерапія, вона діє на людину фізично. Людина сідає, і кінь йде, і за рахунок оцих рухів тіла коня ритмічних людина отримує у мозок такі сигнали, які подібно до того, якби він йшов сам. У коня температура тіла 38 градусів. І це більше, ніж у людини. І коли людина сидить на коні, його м'язи розслаблюються за рахунок цієї температури. Тобто людина набуває фізичного, з одного боку, розслаблення, а з іншого боку, його м'язи починають працювати. І мозок отримує ці сигнали і починає думати, що він ходить і все нормально. Так це працює іпотерапія та адаптивний кінний спорт. Тобто, якщо людина втратила кінцівку будь-яку, людина може на коні відчути себе як раніше. Кінь рухається, людина рухається.
В цьому і проблема, що ми всі дуже недосвідчені, дуже недосвідчені. А це все дуже нервово для коней, і тому важливо максимально екологічно їх вивести. Я зрозуміла, що кінь – це не тільки величезне, велике, тепле, чотирьохноге щастя і тепло, але це ще досить складна тварина, і вона потребує від тебе багато емоційного вкладу в неї. І після спілкування, коли їдеш в місті, ти відчуваєш, що світ твій трошки змінюється, і той адреналін відходить, до речі, бо ти розумієш важливість спокою і праці над своїм емоційним складним світом. І, до речі, в цьому світі зараз ми всі знаходимося, бо люди в бомбосховищах, шахеди. Я взагалі думаю, що іподром може стати тим містом спокою і тиші не тільки для ветеранів, а людей, котрі приїхали зі Сходу, або ті, хто були під великою загрозою життя від бомбардування в умовних мирних наших містах.
Кінь інтроверт, кінь не нуждається в людині. І саме це дуже схоже на оцей стан людини з ПТСР. І коли людина з ПТСР зустрічає подібного до себе, вони спочатку, знаєте, вони Вибудовує ці взаємовідносини. І це дуже цікаво. Той може лякатися, той може лякатися. І ти розумієш, що ти не один. Ну, людина з ПТСР, вона розуміє, що вона не одна, <laughs> розумієте? Що є ось такий дуже класний кінь, великий, теплий, і він такий же. І от починається вже потім взаємодія, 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 і потім вже людині стає краще просто від того, що він не один. І ця велика-велика істота, вона допомагає тим, що ти можеш підійти, просто погладити, почати спілкування. І потім вже це спілкування налагоджується.
Я, по-перше, сам провів вже більше 100 з чимось програм, приймав участь безпосередньо. Коли поверталися з полону, люди поверталися. Я бачив на моїх очах, як люди мінялися під час взаємодії з конями. От. І насправді, <laughs> як би мог би сказати, і по своєму сину, як вам розказував, я бачив перший день, наскільки це вдало вдається після повернення переключити людину з бойових дій на мирний стан. Бо ця упряжна їзда, вона підрозуміває собою людей, хто з ампутаціями, інклюзивні можливості. Приміщення нам таке надає іподром, ось, да, але воно потребує ремонту невеликого, але все ж таки потребує. Тобто планується так, щоб людина приїхала на машині, навіть залишила тут і на візочку або на костилях, то там, або просто з протезами легше, залишили тут, помилися, прийняли душ, відпочили і пішли на тренування. Тобто це не дуже великі гроші, аби хотіли, щоб нам допомогли в цьому.
А сьогодні велика, велика подія. Ми до неї дуже довго йшли, <laughs> намагалися тренуватися якомога сильніше, я і мої колеги, тому що у нас є така загальна мрія ветеранів, у тих ветеранів, котрі умовно здорові, але мають руки-ноги. Ми бажаємо, мріємо відкрити дорогу для спортсменів, майбутніх спортсменів з ампутацією, тому що навіть здоровій людині дуже важко новачку справитись з конем. А людина, котра має проблеми з протезами, вона може просто не встигнути так зреагувати, коли птаха полетить з-під ніг коня. Просто не встигне по реакціям. І є спеціальні прилади, спеціальні качалки, суліки, візки для тих людей, котрі могли з ампутаціями приймати повноцінну участь в спортивному житті, бути на конкурсах спортивних і відчувати життя, і не як навіть реабілітацію, а повноцінний спортсмен. І це дуже сильна ідея. І сьогодні буде ця презентація, того, що ми є, що на іподромі є ветерани, котрі займаються цим спортом. І ми запрошуємо інших, звичайно, ветеранів до нас під'єднуватися, аби пробувати себе.
Як воно буде? Бо це ж кінь, це ж козацька звитяга, це козаччина, це наша ДНК. То вони специфічні і потребують особливо тонкого відношення, як і ветерани. До нас треба тонко, бо ми і коні спортивні тонко, і ти відчуваєш цю спорідненість, і не чекати від них любові, а можливо, саму давати. І іноді, коли людина приходить з війни, вона приходить не з відкритим серцем до людей. Ти їх не любиш. Це була проблема. Одна з проблем соціалізації, що ти не повертаєшся з відкритим серцем, повним любові, бо ти йдеш на війну і закриваєш себе від життя, від тої любові, ти даєш присягу служити народу України, і ти погоджуєшся з тим, що ти можеш не повернутися. І там немає любові і до себе навіть. Чому здоров'я так летить? Коли я заїхала в конюшню з Віктором, конем, на котрому їхала верхи, і розпрягала, він мені поклав голову на плечі і почав дихати в шию. Я відчула таку любов, такий спокій, таку вдячність. Світ без слів, де ніхто нічого не каже, але ти відчуваєш вдячність і близькість. Те, що не дає люди, не дають.
Да? Що ти? Стараюсь.